Вечір, шановні мої підписники і глядачі. З вами я, allalyuta, письменниця і автор свого бестселеру «Люте життя». Вийшла в прямий етер, бо багато хто мені пише, вже є відгуки на книгу, і мені цікаво, бо я ці відгуки сама не бачу. Мені люди про них пишуть. І сьогодні ось повідомили, що багато відгуків з'явилось на яких-то сайтах, і дівчата в інстаграмі мені просто зробили скріншоти і надіслали. І ви знаєте, ці відгуки не то, що вражають, а це очікувана реакція. Я думала, що так і буде. І ось воно підтвердження тому. Ось слухайте. Іноді я читаю такі слова і відчуваю, як сторінки моєї книги «Люте життя» переплітаються з життям інших жінок. У книзі, пише одна з читачок пані Наталя, висвітлено долю мільйонів жінок. Це книга про те, як не втратити себе і проживати своє життя. Ці рядки не просто про мою історію, вони про тисячі голосів, що довго мовчали, аби колись сказати: «Мене там не було, але тепер я є». Дякую кожній, хто впізнав себе у моїй книзі «Люте життя» і хто читає, хто проживає і дихає разом з героїнею. І ваші слова – моє підтвердження того, що я писала не дарма. Мені цікаво, чи впізнаєте ви себе в цій книзі? І було б цікаво почути вашу думку. Так ось, що мені надіслали. Якщо в мене буде змога, я до цього ефіру скріншот під'єднаю. В книзі висвітлено долю мільйонів жінок, які заради спокою, нероздування конфлікту в сім'ї, в колективі, в інших стосунках вибирають позицію меншовартості, змовчання, а не відстоювання власної думки. Частково це пояснюється жіночою природою та радянським вихованням. Мало жінок мають в собі сили вирватись із лещат буденного сірого життя. Героїня, маючи життєвий стрижень, змогла пройти через усі перешкоди і почати життя спочатку, винайти внутрішню гармонію. І це є прикладом для інших.
Та попри те, що це є прикладом для інших, це є трансформація. На прикладах того, як героїня пережила будь-яку ситуацію, яка відбувалася, а в книзі їх багато, ви зможете побачити, як можна вийти з будь-якої ситуації. От на прикладі того, як робила героїня. Друга мені написала відгук, теж побачите, я прикріплю. Книга «Люте життя» мені сподобалась, бо читала і наче проживала всі ті події, що там описані. Для мене книга стала повчальною, як не треба втрачати себе і проживати своє життя. Дякую авторові, натхнення для написання нових цікавих творів. І хочу сказати, що я саме зараз не просто почую на лаврах <laughs> свого бестселера «Люте життя», я пишу натхненно наступну книгу. У мене шедевральна книга з такою історією жіночої трансформації, що вона буде цікава і жінкам, і чоловікам. А ще вона цікава, перш за все, мені, бо я щодня виділяю цей час написати новий розділ чи піврозділу, скільки мені вдається, і я проживаю там. І я вчуся навіть у своєї героїні. Розумієте, що відбувається, які трансформації. Тож, любі глядачі, дякую, що ви приєднуєтесь, ставите вподобайки, пишіть коментарі і надихайтеся, читайте, купуйте, придбавайте в електронному форматі книгу «Люте життя». Ви можете зайти до мене в інстаграмі на сторінку, там є посилання. Можете просто загуглити коротку назву «Люте життя allalyuta». От, куди вас приведе? Є сайти, де є безкоштовні варіанти читання, як бібліотека. Там треба зареєструватись. Це мені писали дівчата, що на Google Play, і там є оці ж коментарі, про що я вам тільки що розповідала. Заходьте, читайте, діліться з подругами, з матерями, з сестрами. От, і мені цікава ваша думка, мені відгуки ваші дуже цінні. Зберігаюсь, бо в мене тепер час для написання наступної книги. Пишіть, що ви думаєте про це. З вами я, allalyuta. А ну-ка.